Офіційне працевлаштування, додатковий дохід, а заразом допомога державі. Від початку 2025 року 860 жителів Хмельницької області долучилися до загальноукраїнського проекту «Армія відновлення». Він спрямований на відбудову України.
Хмельниччина активно приймає участь в загальнонаціональному проєкті «Армія відновлення». Ми говоримо в двох напрямках сьогодні. Є суспільно корисні роботи і є громадські роботи. Суспільно корисні роботи запроваджуються після того, як обласна військова адміністрація приймає рішення про введення трудової повинності. Хмельниччина сьогодні в числі тих областей, де немає розпорядження про введення трудової повинності, і ми в армії відновлення працюємо шляхом організації громадських робіт. Якщо говорити за 4 місяці 2025 року, то Хмельницькою обласною службою зайнятості залучено з числа безробітних більше 1400 осіб до виконання громадських робіт, які мають суспільно корисне спрямування. І за дані роботи вже виплачено майже 10 мільйонів гривень.
Якщо говорити про громадські роботи, то за них людина може отримати мінімальну заробітну плату, а це 8 тисяч гривень.
Звичайно, що армія відновлення у вигляді суспільно корисних робіт, то може бути, люди можуть бути залучені в усій Україні і за межами Хмельницької області в тому числі. Якщо ми говоримо, це десь порядка 15 видів робіт, але в основному сьогодні на теренах Хмельниччини активно використовується це плетіння маскувальних сіток, це будівництво та ремонт будівель житла, в тому числі для вимушено переміщених осіб. Це сьогодні організація бомбосховищ, місць укриття, це надання сьогодні послуг учасникам бойових дій, родинам загиблих учасників бойових дій, а також тим, хто в полоні чи безвісти зник.
Аби приступити до перерахованих напрямків роботи, окремо навчатися не потрібно. Крім того, у служби зайнятості наголошують, залучення до таких робіт є добровільним. Але якщо людина відмовилась від суспільно корисних робіт, коли в Україні діє військовий стан, то вони можуть позбавити її статусу безробітного. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.